Прикол в тому, що я тут 3 хвилини записувала блог, а він не записався. Починаємо спочатку. Я в Дананзі, сама в номері, отакому. Номер великий, просторий, безфункціональне величезне ліжко, безфункціональне, поки Діма не приїхав. Діма 3 дні цих провів у Куала-Лумпурі, десь під аеропортом, в якомусь дешевенькому готелі, тому що він допустив помилку, малюсічку помилку, яку не виправили в посольстві, і він допустив маленьку помилку в одній цифрі, і комісар вирішив, що це вагома причина не пропустити його. Ну, поганим словом хочу назвати, але вже хай буде, ми ж такі всі в прийнятті. Що я отримала ще за цих 3 дні? Познайомилася з українцями, тут збираються в настолки такі веселі люди. Тут дуже сильна, хочу сказати, що діаспора, але не діаспора, а просто ком'юніті дуже класні українці. Всі чатяться, там є гайди безкоштовні. Трохи були таких нервових 3 дні, і після того, як ми стільки часу проводимо разом, оце от самі засипати, мені навіть холодно спати, мені в Дананзі без кондиціонерів холодно спати, без Діми. Капець просто, доводиться піжаму вдягати. Чекаю, ще 5 годин, Діма приземлиться, будемо тусити. І в аеропорту десь от звідти має вийти котяо, десь звідти, звідти. Вже переписуємося, стоїть така стопу собі, а я вже не можу дочекатися, щоб його почіскати. Це просто якийсь unbelievable. Боже. Власники цієї кафешки фанати Джастіна Бібера саме однієї пісні. The way. Коротше, вона так по колу, ну це вже сьомий раз.
Так, де і так по колу.
Поки ми доїмо, це вже буде, мабуть, 15. Котя і няшні магазини. Котя ж просто справжня сорока, даже я не така сорока, як Діма. Знайшов, познімав. Ми знову прийшли в кафешку, в якій я вчора сиділа, і Діма тут оргазмує від яєчок, які тут готують. Ну, справді готують класно, англійську знають класно, обслуговування шикарне. Поки що тільки позитив. Один позитив. Діма перший день тут, в мене вже четвертий. І ми поки що кайфуємо від їди і кафешок. Да, Коть?
Капець, дуже класно.
Дуже класно. Ми продовжуємо іслідувати кафешки і дивуватись цінам. Місо-суп 90 центів. Рол. Цей рол, по-моєму, 3,5 долари, чи, ну, десь около 4. І ще Дімасик дуже замовив собі якийсь рольчик за 4 долари. Ось така от проста кафешка.
Гарно, смачно, дешево, сервіс. Ми в кайфах. Я не знаю, який вже раз повторюю. Ти в кайфах? Ну, а ввечері можна тако прийти на пляж, сісти на отакі темки і дивитися на все красиве.
Йоу. А?
Блін, нас забрали з тих тем, кажуть, платіть по долару, а ми що?
Ну що, багаті?
Ми що, мільйонери? Ще ні. Так що сидимо собі отут того, нам хорошо, безплатно, морю.
Йоу, я три, я тут, я з вами.
Мощь. А ну представьтесь, пожалуйста.
Я три, я тут, я знову.
Я тут, короче, море, да.
З вами.
У нас був тайфун! Але що там той тайфун, коли двоє українців хочуть прогулятися і подивитися на нього? Нам ніякі перешкоди. Ні по чому. Пішли дивитись на море. Тайфун пройшов отако звідти і йшов на місто. Але, боже, чого воно таке холодний цей дощ? Пішли.
Мася, приколістка.
<laughs> Мені в попу холодно, пішли. І трохи повалив дерева, поперевертав смітники, поперевертав трошечки пальми.
Дай людям подивитися, де ми є, хоч нормально.
Ну, отако, це така пляжна зона.
На море покажи.
Там море. <laughs> От, і там трохи теж людей гуляють.
Все, виключай.
Трохи біда. Позмивало це все, позривало, вони вже трохи поскладали.
Але.
Але що? Але вже все пройшло.
Все.
Трохи бруду тут нанесло. Отам ще йде, отуди воно все пішло, а там вже все, сонечко. О, ти довольний, ні? О. Гуляли ми, значить, гуляли, гуляли. Діма втомився. І знову ми прийшли в якусь дуже, знов дуже класну кафешку з кальянами. Дивіться, там басейн, я покажи басейн, покажи, бачиш? Там басейн, там море. О, менюшка всяка. Покажи кафешку ще, покажи. От, ви що мене знімаєш? Та й таке? Исследование кафешек продовжується. Сьогодні у нас синій чай, який перетворюється в фіолетовий. А ще у нас сирий торт. Але дуже смачний.
Вкусно. День не пам'ятаю який, ми нарешті вийшли до води. Вилізли з ресторанів, вилізли з кафешок, в яких ми просто там кожен раз приходимо і вау, а тут яка красота. Просто, я не знаю, в мене просто слів немає. Да, хвиля, боже, які там хвилі, це просто капець. Слів немає, розумієте, Данангу дуже класно. Просто, а для серфінгістів тут взагалі просто рай.
Ось який кайф.
О, даже, ну, камера не передає, взагалі не передає.
Офігеть. Ой.
Зараз тут морько припливе. Ну, давай, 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 давай. Сейчас припливе. Сейчас. Сейчас. Сейчас.
Клас.
Клас. Так приємно, коли воно торкається ніг, а потім таке бере їх затягує, затягує. Доброго ранку. Ми сьогодні робимо експеримент. Хочемо почати харчуватися в місцевих кафешках. Мені страшно тільки через те, що там...
Так і скажи, грошей нема, ми дожилися, йдемо харчуватись місцевих за долар.
Коротше, ну там теж смачно. Я бачила в групах, що там нормальна теж їда. Просто стільчики пластикові. Єдине, чого я боюся, це того, що там буде гостро. Що я скажу, давайте мені не гостре.
Таракан вже в тарілці накопався.
Ну, та не таракани, щоб головне мені, щоб не гостре було. Таракани я можу достати. Тому от ми йдемо в пошуках. О, дивись, тут щось є. Зараз будемо чекати. Понімаєте, до чого дожилися? Що ми таки дивимося, що бургер 4 долара в смислі? Ой, тут а що, круасан 3 долара? 2? Пішли звідси, тут дорого.
Круасан, плюс напій, плюс ще щось, плюс салатик, то вже буде 10 доларів?
5 доларів? Ні, там 5 доларів буде.
Ні, ні, 10 доларів на двох я маю на увазі.
На двох 10 доларів, 400 гривень поїсти на двох з напитком зі всім.
Чекай, а ми ж харчуємося кожен день по два рази, це виходить в день 20 доларів, 5 днів вже 100 доларів.
Ну,
Ну, 10 днів вже 200 доларів немає.
так це 10 днів аж.
Так це тільки 10, а де ще 3, ще 20.
Чекай, тиждень 10 доларів, а це 7 днів, а 10 днів 200 доларів.
Ні, це в день 20 доларів, в тиждень 140 виходить.
Просто треба, пора вже наконець ставати мільйонерами, Котя. Просто, ну.
Ну пора, потихеньку, так.
Ось, власне, ми знайшли оцю от місцеву кафешку. Отак вона виглядає. На стільчиках дитячих присядемо. Я замовила собі нудлс веганський за скільки? За 1,5 долара. А в тебе скільки? Долар.
У мене за долар щось таке.
Да, за долар вообще. І фрешики теж по долару.
У нас тут вид на акваріум.
Тратим бабки.
Да. Доляри, доляри. Це, виходить, ми зараз поїмо двоє на 1, 2, на 4 долара. Вдвох поїсти. Тобто на одного 2 долара, на 2,5, якщо так з чаюхою ще. Я вважаю, що це взагалі прекрасно. Ось тут кухня. Зараз нам приготують поїсти. Ну, все, ми знайшли собі місце, де ми будемо харчуватися тепер постійно.
Зразу біля дому.
Да, щоб навіть на таксі не тратитись.
І таких кафешок є тут багато.
Да, дуже багато. Там на кожному кроці просто таки дивишся, ага, боже, стільчики, де тут luxury, а нафіга, а ніфіга.
Все, все, хватить оце luxury VIP життя. Нам так надовго не хватить грошей.
Давай, пробуй.
А що це таке, я не розумію?
Я не знаю, це, мабуть, сало, Котя.
Ні, це щось на хліб похоже, чи що?
Жарений хліб? А, це тофу, Котя.
Ні. М?
Жарене тофу.
М.
Так, а ну, а то, пробуй. Yeah, thank you.
Thank you.
Як тобі це?
Дуже жирно.
Дуже жирно?
Угу.
Ні, не нравиться таке?
Там не прищі все може бути. Рис.
А якщо просити, щоб не жирне було?
Тут така кухня на сьогодні.
Да? То що? Thank you. То як тобі?
Як в армії.
Як в армії?
Да.
Ну, от тобі В'єтнам.
Маса. Коті, тобі принесли noodles, яке більш-менш краще виглядає, ніж в мене.
Ну, непогано. Трохи жирненько, але непогано. Але, якщо чесно, я би повернулася до luxury житті.
Я теж. М?
Ну,
У тебе більш-менш нормально. У мене таке відчуття, що шкварки в рисі засохший з яйцями.
але воно дуже. Можна їсти, але реально жирне. Особливо ці от тофу, воно.
Прям в жирі. Цілу ніч в жирі купалась.
Да. О боже, воно дуже жирне. Коротше, ми ізнасилили наші желудки і повертаємося до luxury житті, бо це не діло.
Ужас. Це ні, це не довго, це ненадовго нас хватить просто.
Ми придумали собі пригоди. Ми відмінили продовження цієї типу міні-квартирки, в якій ми зараз живемо, і вирішили там 2 тижні пожити в одному місці, а потім ще в іншому. І поки ми снідали, ми зайшли в оцей готель, в якому ми забронили, в якому ми завтра мали би бути. І добре, що ми зайшли, подивились. Ми заходимо в той номер, а там все в цвілі. І виходить, тут ми вже продовжити не можемо, бо там вже хтось інший забукав, бо ми ж канцелнули. І ми зараз починаємо наш тур по готелям, де б нам можна пожити не задорого. Капець, я на нервах, я не люблю, коли так, я люблю, коли все вже сплановано, а тут треба бігом за день все знайти.
Я на нервах. Ще й поїла такої їди. Це був дуже жорсткий день. Ми спочатку вирішили взяти кімнату, потім вирішили взяти квартиру. Ми пішли квартиру дивитись. Туди уборщиця стукала, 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 не достукалась. Ми так поняли, що там є люди. Вона пішла. Нам відкриває заспаний хлопець. Ми таке кажемо: ой, ми хотіли подивитись квартиру. Він каже, та вона буде вільна з 1 листопада лише. Повертає і закриває двері. Піднімається уборщиця, відкриває двері і заходить в ту кімнату. А він там з якоюсь дівчиною. Боже, це таке позорисько було, кошмар. В ітогі ми будемо жити в кімнаті. За 170 доларів в місяць.
Насправді.
Що мені подобається в Азії, це просто освіжаючий дощик. Ми ледь пройшли, але там вже все закінчилося, нема що показувати, але дощі тут просто льють, як з відра. Отакое 10 хвилин лє, а потім зразу є сонечко тут. Що дощ, що, ну ладно. Зайшли в кафешку, замовили кохфіїв. Я собі замовила цей, а Дімі замовила цей. Але принесли і кажу, мені, пожалуйста, оцей. А Дімочка що вчить англійську? Бо виїхав з Канади і все вже по-англійськи, все забув, пора в'єтнамську вчити.
І забув.
Покажи свій стільок, покажи стільок, стільок, опа. Це з Аліекспресу я замовила, все вже забрав собі. Так і живемо, але ж мені для нього нічого не жалко. Тільки каву.
Відіпо.
Наглядний приклад, чому ми харчуємося виключно в кафешках у В'єтнамі, тому що ми от зайшли в маркет зараз. Наприклад, сир. Зараз покажу вам, щоб ви бачили. Отакий кусочок сира. 69 тисяч, 70 тисяч виходить. А що ми там брали? А карі з морепродуктами на 10 тисяч дорожче, ціла страва. А якщо просто з креветками, а якщо просто, ну да, але той кусочок сира, вибач мене.
Ну, сира довше, по суті, маленько, так.
Тому ти заходиш, тут дамплікси. От, пожалуйста, 63 тисячі. Теж на одну порцію, але це треба нести ще, варити.
То же саме, напевно, так і приготувати.
Тому воно одне на один виходить.
Що ти не одне, да.
Так що сенсу це з собою тягнути, це все.
А так тобі приготують, час економить.
Так прийшли собі в кафешечку, да. Або якщо що не хочеться готувати, замовили собі просто доставку. А в доставці там в додатку ще якісь там знижечки там капнуть і ще красота. Так що тут не знаю, на кого розраховані ці маркети, але не на нас.
Що в квартирах живуть людей.
Спроба номер два.
Це в тебе spicy, не spicy. Котя, то яка спроба?
Спроба номер два.
Це вже видно, що це нормально.
Поїсти. Поїсти в місцевій кафешці.
Які місцеві, це прям нормальний заклад.
Що ти бабукаєш? Поїж вже, вспокійся. Місцева кафешка, де зрозуміло, що не гостре, реально можна зробити не гострим. Дивіться, ну, і поки я розказую, ти щось все з'їш.
Ти розказуй, розказуй.
Коротше, смачно, але ти мене все забираєш.
Ну, що там ще?
Кайф.
М?
Кайф. Своє їж. Вечірочок, ми вже сходили в храм і повернулися знову в це місце, тому що нам тут дуже сподобалися супчики і...
Ух, spicy.
Ого, бачиш, spicy. Так, як котічка любить. Повернулися поїсти. І дуже раді, що знайшли кафешку, де реально можна дуже дешево поїсти. Супчик за 2 долара, з морепродуктами за 2,5.
З рисом.
Мені здається, I'm lost in paradise. Боже, як тут гарно. Подивіться, які кольори. І це все природка. Це все красоти В'єтнаму. Я не знаю, як я вже відео записую про те, як тут гарно і як я хочу тут прям залишитись надовше. Ну, ви просто подивіться. Нема слів.